Вітати росіян на кордоні сумчанки починають із гімну.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ми прийшли привітати росіян з Днем Незалежності України. Хочемо їх поздравити зі святом, пожелати їм теж всього хорошого, щоб вони до нас відносились теж з хорошим настроєм, з позитивом, прекратили війну, не треба нам війни, хочемо мира, добра.
Загальним не обмежуються, вітають тих, хто заїжджає до України персонально.
Ми вітаємо вас з Днем Незалежності України і так само просимо привітати нашу Україну з Днем Незалежності.
Дякую. Вітаю Україну з Днем Незалежності.
А що побажаєте?
Чтобы мы, наверное, добились того, чего мы хотим. Не наши дети, все-таки нашему поколению, чтобы довелось жить в свободной европейской Украине.
Желаю России, чтобы никогда не воевала. Ни одна, ни другая сторона.
Чтобы она процветала и не было больше Януковича у нас и разных всех остальных.
Кого не було?
Януковича и Азаровых и так далее.
Більшість, хто у цей день перетинають кордон у міжнародному пункті пропуску Юнаківка, уродженці України або мають тут родини чи працюють.
Я українець, жінка росіянка.
А, у вас такий союз інтернаціональний.
Да.
Вам гріх не побажати нашій країні і сусідці в День Незалежності.
Я ж кажу, багатства, розцвітання, всього найкращого.
І з того боку кордону жаліються на купу дозволів, котрі потрібно отримати, аби навідати рідних хоча б на день.
Это печальный праздник.
А почему печальный?
Ну, он должен быть. Да, надо же вместе праздновать.
Чтобы приехать домой, надо сделать приглашение.
Ну,
Вот представляете, домой еду, а меня спрашивают, а у вас есть доказать, кому вы едете?
Маме. Кому Кому?
Сергій уже понад 40 років як росіянин, але рідну мову не забуває.
Я живу, все життя там живу, считай, да.
І говорите українською?
А як? Ну я до 18 років в Тернах жив.
І що у вас там в Росії?
У Тернах жив. А?
Розуміють українську нашу там?
Ну, звісно, розуміють. Так розумію, що кажуть, так, ну, так, нормально. Дівчата, я бажаю вам самого кращого здоров'я, щастя і процвітання своїй Україні.
Утім, дехто подібних акцій не розуміє, на привітання реагують неохоче.
Добрий день! Вас вітає Україна зі святом, з Днем Незалежності України.
У своїх же привітаннях що росіяни, що українці схожі в головному, бажають злагоди та мирного неба над обома сусідніми країнами.